Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 3 вересня. Будемо їхати ми на коп. Погода у нас вже осіння. Дощик моросить. Не знаю, чи щось буде, звичайно. Надії небагато, місць також, не знаю, куди їхати, але поїдемо по старому на одне стареньке місце, там, де я викопав два динарика. В загальному 6 з хлопцями. І надіюся, щось може ще попадеться. Ще може заїду на одне місце по дорозі, там ще одне перевіримо, може зорали, зісковали. Буду пробувати. Дощ ще капає, погода не льотна, але будемо їхати. Так що дивіться, приємного перегляду, не забуваємо, що в Україні війна, підтримуємо нашу армію фінансово, хто чи може. Всім мирного неба, друзі. Так, приїхали ми на місце, сюди стерня, де треба. Один город, зібрали барабольку. Йдемо пробувати. Ой, друзі, капець. Дощ падає, все мокре. Є знахідка, радянська монета. Оце, друзі, воно того не вартує. Але приїхали, ходимо. Да, друзі, приїхали ми на місце наше, а воно вже засіяне ріпачком. І що ти зробиш? А остання була надія на це місце, тому не знаю. Або додому, або не знаю куди. <laughs> Що має? Так, друзі, копали ми були вже на одному місці. Теж стерня, погано ходити. По дорозі ще одне місце. Тут, на щастя, дисковано гарно. Надіємося, щось буде. Дощ капає, всі мокрі. Ноги мокрі, але надія, що буде. <laughs> Таких плащів мають моді, а я єдин без плаща. В камрада є знахідка. І це, певно, що проколка. Це означає, що тут вони жили і кераміка є. Тому пікаємо. Місця хватає.
Погода нам не завадить.
Погода до срібла, воно буде. Дивіться. Камрад ходить, дощик легенький моросить. Керама капець попадається груба. І є перший сигнал якраз від тої керами київської. Дивіться, яка знахідка. Щиток персня, точніше частинка щитка персня. Але б перстень би був конкретний. Ось так. Дивіться, яка керама попадає тут.
Київська. Ось така. Русь. Був в мене сигнальчик. Я побачив, що це щось, друзі, біленьке. Бачите? І дуже гарне. Дуже гарне, бачите? А, букви провідняються. Ого. Ти що, що за монетка така? Ага, певно, дводинарій. Угу. Пацани. Інтересно, інтересно. Да, якийсь солідик. 1600.
Він вас обманює, взяв, підкинув її.
1600. Не видно.
Ага.
Солідик якийсь. Ось така монетка. Краса. Хоч щось. Думав, що це гудзик гирка. Але це не він. Але щось їхнє. Але що? Того ми не здогадаємося. Але знахідка. Друзі, на кінець-то я щось побачив своїми очима те, що треба. А, та що ж ти? Дивіться, друзі. Ціленький. Це саме головне. Красивий. Суперовий. Ідеальний. <laughs> Красота. Я ще таких не маю в колекції. Супер. Буде що зимою консервувати. Але, друзі, супер. Не дарма тут керама їхня. Красота. Просто красота. Я надіюсь, ви мені поставите лайк. Я думав, що сьогодні буде коп ніякий з тим полем, що засіяне було. А бачите, як буває. Буває і так. Лайк. А друг цепанув фібулку. То вже добре. Гарненька, ціленька.
Де не покажи.
Так, і це ми надіємося, що це динарик. Бачите? Надіємося, що це деник, але він, певно, горівший, тому нічого вже з нього не буде, але що є? Срібло, срібло.
Колега викопав фібулку. Дивіться, яка змієподібна.
Ціла.
Ціленька. Зігнута. Але знахідка. Коротше, перспективний город зискований. Мають бути динари. Так, в камрада є те, за чим ми приїхали. Або троянчик, або щось цікавіше. Ну, але це він і срібний. І це вже лайк. Так що, друзі, супер. О, ще така знахідка є. Гудзик німецький. Друга світова війна. Ось так. Так, друзі, вже без надії, але знахідка просто бомба випала. Жаль, не ціла. Це дуже бідно. Хрестовключна підвісочка, але така мацюбка. Ех, жалко, жалко, друзі, що не ціла. Ось така красива була колись. Ай. Було би чітко, якби була ціла. Що маємо, то маємо. Все. Приїхав я вже додому. Ось такий получився коп. Непогано. Ось такі знахідки. Двудинарій середньовіччя, хрестик гарний. Жалко підвіску хрестовключна, така маленька дитяча. І персня. Але копом я задоволений, змок, ноги мокрі, але як є. Тому всім дякую за увагу. Всім удачі і мирного неба.